Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Сьогодні ми поговоримо про одну трохи неприємну правду. Неприємну правду про інвестиції. Я вже чекаю дня, коли я нарешті розкажу якісь хороші позитивні новини на цьому каналі, але поки є як є. Це таке відео трошечки розвіяти ваші ілюзії. Отже, інвестиції – це вже давним-давно вирішена проблема. Що я маю на увазі? Немає проблеми в поганій економіці, немає проблеми в тому, що ви недостатньо багаті, щоб почати. Немає проблеми в тому, що ринок зараз поганий. Проблема в нашому прекрасному, драматичному і місцями тупуватому людському мозку. Ти можеш вивчати книги про інвестиції, дивитися сто п'ятсот відео про ес енд пі п'ятсот, E T F, диверсифікацію портфоліо і так далі і тому подібне. Думати, що ти вивчаєш ринок. Але достатньо одного викиду адреналіну, і ти готовий знести весь свій інвестований портфель і знищити роки праці. Тому сьогодні відео не про те, куди вкладати гроші, а радше про те, як нарешті заставити свої гроші працювати на себе і не дозволити своїм емоціям керувати тобою та твоїми інвестиціями. Як перестати бути головним ворогом свого інвестопортфеля. Якщо цікаво, залишайтеся і слухайте далі. Давайте я тут зроблю десь вставку з назвою відео. Дивись, ми вже знаємо середню дохідність акцій, облігацій, куди рухався ринок за останні сто років. Це все вже прораховано для нас тисячі разів. Якби ми, люди, були логічними роботами, це все для нас би дуже гарно працювало. Ми би дотримувалися стратегії, яка є просто смішно простою. Регулярно інвестуєш, широко диверсифікуєш, мінімізуєш комісії і не чіпаєш це все двадцять-тридцять років. Пем, ти багатий, твоє життя прекрасне. <laughs> Кінець відео, дякую за перегляд. Жарт, боже, crazy. Я така смішна. <laughs> Добре. Е, ну, ми не такі, ми не роботи. Ми не роботи, всіх нас є ПМСи, всякі такі приколдеси. От, тому дивимося далі це відео, щоб розуміти, як поводитися. Хі-хі. Тому що хто, як не я, розкаже, як не бути крейзі емоційною, коли щось погано стається. Дуже часто важливіше не що робити, а що не робити. Тобі не потрібно бути генієм, щоб вижити на ринку, достатньо просто перестати бути катастрофою, зібрати себе в руки і знайти стратегії, що робити, коли відчуття, наче все валиться.
Тепер найболючіше. Твій мозок еволюціонував не для того, щоб рахувати складний відсоток і думати, куди інвестувати свої гроші. Він еволюціонував для того, щоб, я не знаю, знати, як не здохнути від того, що тигр тебе догнав і з'їв. Мільйони років наші предки жили так. Бачиш небезпеку – біжи, тікай. Бачиш щось погане – зразу дій, зразу instantly якимось чином реагуй. Бачиш, що все ок, не рухайся, сиди і не рухайся. От, не жалійся, що все добре. Погано ми помічаємо, ну, більше та частіше, воно нам більше закарбовується в пам'яті, ніж щось хороше. Сучасні фінансові ринки існують умовно сто-двісті років. Концепція «відкладу гроші зараз, щоб в майбутньому, через триста років, жити краще», звучить для нашого мозку як «не буду їсти сьогодні тортик для того, щоб в дві тисячі п'ятдесят п'ятому році з'їсти тортик». Твій мозок такий, ну, дякую, не треба, я краще зараз з'їм тортик і буду тішитися. Тому, коли ти дивишся на графіку свого інвестиційного портфелю і бачиш мінус десять відсотків, твій мозок не думає, о, корекція ринку, все добре, історія нам показала, що це все відбувається постійно, потім воно якось нормовується. Твій мозок такий, вже забирай всі гроші і тікай звідти. Тікай звідти, то небезпека. Виходить, що ми використовуємо свій мозок не за інструкцією. Він не може відповідати за довгострокові інвестиційні плани, тому що він просто не був зроблений для цього. Є така частина мозку, називається лімбічна система. Він не вміє добре рахувати, проте він вміє чудово панікувати, ревнувати, заздрити і хотіти все прямо зараз, прямо в цей момент. Ну, типу, така typical п'ятирічна дитина. Коли ринок падає, запускається страх. Коли ти чуєш якісь новини, що якась крипта вистрибнула, в тебе ще додатково включається FOMO, і ти починаєш заздрити. Отак от воно якось працює. І включається оця от твоя лімбічна система. Мозок такий, що всі заробляють, а ти ні, не тупи, а ну давай скоро купуй. А це дуже часто не інвестиції, а таке казино в красивій обгортці аля я дію добре. Ну і що робити нам з тою лімбічною системою, окрім як плакати і змиритися? Ем, ну, є один спосіб <laughs> поборення цієї, ем, цієї нашої проблемки в мозку. Називається такий собі ковбойський рахунок.
Е, що це означає? Ми беремо від трьох до п'яти відсотків всіх своїх там фінансів, які ми відкладаємо саме на інвестиції. Ці три-п'ять відсотків – це буде така собі пісочниця для цієї п'ятирічної дитини, що живе у нас мозку. І е, завжди, коли в нас от буде якась така от ситуація, що там щось або сильно впало, або якісь там, я не знаю, нова крипта піднялася і треба вже купляти, ми беремо, садимо нашу п'ятирічну дитину у цю пісочницю під назвою «Ковбойський рахунок» і кажемо: бався тільки лише цими трьома до п'яти відсотків, не більше. Тепер давайте поговоримо про конкретні глюки мозку, через які люди зливають не одну тисячу. Нам всім подобаються красиві історії, нам всім подобається уявляти, що ми зараз знайдемо новий Google, новий Apple, новий Amazon, і інвестуючи в якийсь там стартап, ми зараз заробимо мільйони. Красива історія – це як наркотик. Ти закохуєшся не в числа, а у цю от романтичну історію, яку ти придумав собі в голові, про те, як ти вже будеш купатися в золоті через те, що стартап, який ти інвестував на самому початку, не прогорів, а виріс у десятки, сотні разів. Це відбувається дуже часто, коли ти нічого не знаєш, але думаєш, що все знаєш. Наприклад, новачки, які подивилися там три відео про інвестиції, а не гірше три відео <laughs> в TikTok або три рілси про інвестиції. Такі, ну все. Я, коротше, розібрався. Зараз ми будемо не як оті ці дурники інвестувати в E T F, не будемо інвестувати в ес енд пі п'ятсот, тому що вони дураки, вони ростуть там тільки на вісім відсотків в середньому в рік. Ми будемо зараз вистрілювати. І самі там типу аля вишуковують якісь стартапи, починають в розкид туди інвестувати свої кровно зароблені гроші, і дуже часто це закінчується, на жаль, плачевно. Припустимо, наприклад, ти хочеш купити акції компанії X. Потрібно не шукати в інтернеті, чому інвестувати в компанію X дуже класно і дуже чудово. Навпаки, потрібно вбивати в інтернет, які ризики компанії X, чому компанія X буде провальною цього року, або статистика компанії X за останні п'ять років. І лише тоді ми можемо зробити здоровий evaluation і подивитися, чи варте воно інвестування наших грошиків. І ще в нас є оцей от такий стадний інстинкт. Знаєте, ми створіннячка соціальні. Коли всі продають, то нам страшно залишатися з нашими інвестиціями. Ми теж, от у нас з'являється цей от урч також продати. Або коли всі купують щось, не знаю, це зазвичай з криптою відбувається. Коли всі щось купують, ти такий, блін, ну всі купують, то я теж куплю. Ну, а потім сидиш разом зі всіма і плачеш. Ти побоявся, не бути баранчиком. Отак, отак, молодець, дорослий дядько. Ще маємо відразу до втрат. Ну, е, історично воно так є, що Хм, втрата десять відсотків на ринку е, відчувається набагато сильніше, ніж зростання десять відсотків. Тобто ми, воно б'є по нас сильніше, ніж е, коли там ринок зріс. І ми це більше запам'ятовуємо, і в нас зразу ця от паніка, ми продаємо, ми йдемо, ми кажемо, дурна та Марта Янів, яка нам каже інвестувати в ес енд пі п'ятсот. Отак от, я не дурна, може і дурна, але в тому розбираюся, тому слухайте мене. <laughs> І ще така штука анкеринг. Наприклад, ти купив акцію по сто, вона впала до сімдесяти. І ти сидиш як в токсичних стосунках і такий: ні, ну я, я почекаю, я почекаю, поки вона знову буде сто. І буду там сидіти. Ну, теж така штука. Ну, ринку пофіг, за скільки ти її купив. Ну, ринок не читає твої думки. Ринок працює незалежно від нас всіх. Отак. А наше завдання гарно його аналізувати і дивитися, як діяти правильно. Ще така штука називається ефект нещодавності. Наприклад, сьогодні ринок впав, і в тебе таке відчуття, все, він буде завжди падати. Або сьогодні ринок виріс, і ти вже такий, все, він буде завжди рости, люди, тримайте, вже записуйтесь в чергу на катання на моїй яхті. Ну, ну не є воно так. Ну, постійно міняється, постійно міняється. Прийміть то, що ринок – це є така волатильна штука, яка стрибає вверх-вниз. Ну, може, не дуже стрибає, але пливе, пливе вверх-вниз. Отак. Є концепція Losers Game. Це така концепція, де виграє не той, хто грає більше, а радше той, хто робить менше дурниць. Маленький відсоток профі, який інвестує в гарні E T F, він може дуже гарно виграти і переграти людину, яка намагається обхитрити ринок, яка намагається застрибнути, ну, так наче в останній вагон, який ніхто не замітив, і в результаті попадається на високі комісії, попадається на сильні волатильності, на емоційні гірки і програші, тому що акція була неперевіреною. Як же виграти у цій грі програшу? Ну, стратегія дуже не сексі, але дуже зрозуміла, дуже проста. Автоматизуй всі процеси. Щомісяця зроби так, що частина надходжень автоматично відходить у якийсь рахунок або якусь банку для збережень. Я, наприклад, собі так налаштувала, що у мене десять відсотків <laughs> з кожної моєї покупки автоматично переходить у банку в монобанку. Ну, і потім в кінці місяця я, ну, так наче сама собі заробила. десять відсотків всіх своїх витрат я відклала. Не коли буде настрій, а ну, треба думати так. Спочатку інвестуємо, а потім живемо і розважаємося. Друге, це є широка диверсифікація. Перестань шукати новий Uber або новий Google. Перестань шукати голку в копиці сіна. Краще купи всю копицю, І живи собі спокійно. Купи зразу ес енд пі п'ятсот, то, що я кажу. Купити ес енд пі п'ятсот. Угу. Третє, мінімізуй витрати. Комісія в один-два відсотки може спершу здаватися не такою вже й страшною. Проте за десятки років вона може накопититися і, ну, потім неприємно думати, скільки ти втратив на тих комісіях. От, тому шукайте способи мінімізувати їх. Четверте, дивися рідше. Твій портфель – це не є дитина, яка вмре, втече від того, що ти не будеш кожен день в неї заходити і дивитися, і спостерігати за нею. Заспокійся. Я особисто заходжу раз в місяць, коли я закидую грошики. Я не заходжу, щоб там чекати, що там впало, що там піднялося. Мені все одно, мені все одно. Я купую ес енд пі п'ятсот, ринок працює, ринок існує без того, щоб я кожен день заглядала в то, як він там десь, я не знаю, відкоригував себе. Фінмедіа не продає тобі правду про ринок. Він продає тобі шокуючу інформацію, щоб купити твої кліки і, відповідно, отримати грошики від рекламодавців. Тому чергова новина про найбільша просадка ринку за останні десять років – це просто, ну, гра на твоїх емоціях, для того, щоб ти клікнув на відео і подивився: господи, що ж це за така найбільша просадка за останні десять років? Е, ну, ринок такий, що він коливається. І він, він аджастить сам себе. Друзі, нам треба це нарешті зрозуміти і перестати давати цим таким шокуючим фін-експертам диктувати нам правила, коли нам панікувати або коли розслаблятися і інвестувати в чергову акцію, яку вони десь там прорекламували. Соцмережі – це ще гірше. Там немає редакторів, немає ніяких фільтрів, кожна людина собі сіла і говорить. Записує рілсики. Там, я не знаю, роблячи оцей от один відсоток в день, я заробив сто-п'ятсот мільярдів. Або ще, ну, от щось, щось того типу. Коротше, швидкі гроші. Ребята, нам треба завжди аналізувати і думати голівкою. В першу чергу, хто є ця людина, які credentials? Боже, я така fabrics and colors
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
and stuff like that, you know. Ці англоварваризми, вони мене просто м- доведуть колись. От, ну і щоразу, коли хтось тобі дає фінансову пораду, запитай, хто ти, що ти з цього маєш, <laughs> який ти кешбек з цього отримуєш, чому я маю тебе слухати? От, і думаємо голівкою.
Дивись, ми з тобою не можемо відмінити еволюцію. Ми завжди будемо тривожитись, завжди будемо порівнювати себе з іншими, завжди будемо хотіти все зразу і в цей момент. І ціль цього відео не зробити тебе беземоційним роботом-інвестором, а зрозуміти, як захистити себе від себе ж. Для того, щоб не потрапити у тенета власної емоційності. І хто, як не я, розкаже тобі про це. Отже, будуємо наступну систему. Автоматизація внесків, диверсифікація наших рахунків, мінімальні комісії, ковбойський рахунок для нашої внутрішньої п'ятирічки і відсутність занадто різких рухів. Інвестування – це не спринт. Це марафон, де виграє той, хто найменше разів падає обличчям в асфальт. Як вам таке? <laughs> Така аналогія. Я як бігунка вважаю, що чудова аналогія. <laughs> Якщо тобі здається, але я вже накосячив, в мене вже все пропало, в мене вже безнадійна ситуація. Ні, не безнадійна. Найкращий момент виправити ситуацію був вчора. Другий найкращий момент сьогодні. Тому, друзяки, отаке у нас сьогодні відео. Не страшно філософське, трохи інформативне, трохи веселе, трохи просто сісти полякати. Я повернулася з Єгипту, тому я трошечки пропала, перепрошую, збила бляха-муха. Збилася з свого графіку, проте, та, як завжди, дякую вам за перегляд на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь на мій Instagram, я не Марта. Це моя найактивніша соцмережа, де ви можете побачити закулісся мого життя. Можете поняти, хто я така насправді. Також, якщо ви хочете підтримати мене як креатора, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Відео виходять щотижня. Хочу, до речі, пробувати виставляти відео двічі в тиждень. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть мені в коментарі смайлик, смайлик ящерки. Поставте мені смайлик ящерки. От, ем, так, ага, і ем, буде в описі відео посилання на мою монобейс. І що? Всім вам дуже дякую, всіх люблю, цілую. Па-па, до нових зустрічей на каналі Твоя старша сестра. Всім па-па, па-па-па.